Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, прийми моління наші, праведні справи у цьому особливому дні, коли Ти загинув на хресті. Наш Пресвятий Боже.
Чи був на Голгофі, чи бачив той хрест, на якому Син Божий вмирав? Це за наші гріхи Він життям заплатив, щоб життя вічне ти і я мав. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі. Не забуду ніколи страждання Христа, як між небом й землею повис, де людину з Творцем назавжди примирив, щоб хто прийме Христа, вічно жив. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! З Івано-Франківська вас вітаю, я Борис Голодюк, Павло Дністер. Це особливий день і пропоную більше помолитися в ньому за перемогу України з Богом.
Бог давно кличе всіх, щоб до нього прийшли, а ти досі у світі живеш. Чим заплатиш йому за страждання і смерть, за пролитую кров, що даєш? Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі. Поможи, Боже мій, зрозуміти любов, що для нас показав на хресті. Лиш тоді зможу я за тобою іти серед бур і страждань на землі.
Дорогі знані і незнані брати і сестри во Христі, дякую вам, що ви хочете долучитися до молитов перемогу України з Богом на хресній дорозі УПА, де найбільше в світі являється Бог і Божа Мати Свята, де Бог дає особливі благодаті. Якщо ви не можете приїхати в Франківськ, то помножте це відео, долучіться віртуально і помоліться реально 15 стацій Хресної дороги. Тебе, подай же всім нам за гріхи жаль щирий. Ми молим тебе, подай всім людям за гріхи жаль щирий, за нас ти терпів, за нас ти всіх убитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Христа прибитий, за гріхи наші провини тяжкі, до Хреста прибитий. Ісусе, ти наш, твої безмірні муки, сильніше від сил взивають всіх нас до щирої покути, сильніше від слів взивають всіх нас до щирої покути. Благають завжди, кличуть вони до твоєї любові.
Просив про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти,
Ім'я Отця і Сина Святого Духа.
тебе й Україну життя віддати.
Амінь.
З нашими героями славимо тебе, Боже, і віримо, що ти нам і нашій Україні, коханій, стражданій, єдиній ненці допоможеш. Буде сонячне воскресіння героїв. Кажемо щиро ми, о Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
Я тебе кохала гіркими сльозами, як малим ховала перед ворогами. А нині плачу, бо тебе вже втрачу, вже милий сину, більше не побачу, сину мій. А нині плачу, бо тебе вже втрачу, життя милий сину, більше не побачу, сину мій. Ти жертвувався всіх людей спасати, зато діждався невинно вмирати, за світ лукавий, злобний і неправий, Що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті. За світ лукавий, злобний і неправий, що сповняв на тобі свій засуд кривавий на хресті.
Прийдіть, поклоніться, запаліть лампадки, свічі від кожної сім'ї, від кожного села, біля Хреста Каменяра і біля Страсного Хреста України. І то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих, тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе.
Христос віддав життя у цьому світі, щоб змінити його на краще. Так само справжні гідні люди, особливо християни, мають робити задля Бога і Богом даної країни, де дав їм Бог родитися, задля тої нації найбільше жити, і, звісно, іншим націям, іншим людям Божим помагати кращими, святішими ставати. Людей таких мало в світі, але я знаю, що серед них є більшість тих, які дивляться відео мої. Тож дякую вам і бажаю, щоб ви були все більш нескорені, вірні, патріотичні, побожні, з Богом і Україною. Дались і злу не дались.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Отця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни. Жили ви все більш совісно, за це і молимося.
55-й псалом. Начальнику хору про голубку, що мовчить на самоті. Пісня Давида, коли филистимляни захопили його у Гефі.
Помилуй мене, Боже, бо нападає на мене чоловік і день у день гнобить мене. Щодня нападають на мене вороги мої, бо багато тих, що поборюють мене. Вдень я не буду боятися, бо уповаю на Тебе. Богом я хвалюсь у словах моїх, на Бога покладаю надію і не боюся, що зробить мені плоть. Щодня зневажають слова мої, всі думки їхні про мене на зло. Збираються і ховаються, стежать за кожним кроком моїм, щоб уловити душу мою. Вони гадають, що не покараєш ти їх за неправду їхню. Боже, Тобі відомі всі страждання мої. Збери сльози мої та поклади їх перед собою, запиши їх у книгу Твою. Вороги мої втікають від мене, коли я кличу Тебе. З того знаю, що Ти, Боже, зі мною. Богом я хвалюся в словах, у Господі хвалю слово Його. На Бога я уповаю і не боюся, що заподіє мені людина. У мені, Боже, молитва до Тебе, щоб возносити Тобі хвалу, бо Ти визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, ноги мої від спотикання. Буду ходити перед лицем Господа у світлі живих.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Молюсь за тебе, Україну, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Щира подяка вам за те, що як змогли Україні допомогли і ще допоможете ви молитвами, коштами, справами, особливо нашим воїнам-козакам. Світла вічна пам'ять тим, що відійшли, і дай Боже сонячне воскресіння героям і друзям УПА ЗСУ. Найкраще побажання тим, хто живі. Тримаймося, злу не даймося, на краще сподіваймося. Слава Україні! Героям слава, з Богом навіки!